Мені армія, ні держава не дала ні бронежилета, ні каски, нічого. Мені жінка передавала бронежилета, купляла за свої гроші.
Ніякої допомоги, просто ми як живе м'ясо получаємося. Живе м'ясо. Що стріляти з Б М П, та що не робить?
Як ми втикали, вони дали нам, щоб по нас стріляли без попередження. Вони таке дали. Бо ми дезертири. Я воював п'ять місяців, нас за, за, за три дні забрали всю територію, яку ми одвоювали. І нам розкидалися там як пушечне м'ясо. А наша п'ятдесят перша забила на нас хуй. І ніхто не приїжджав. Хтось нас вернув звідти, самі втикали звідти. І зараз нас дезертирами роблять. Який я дезертир?
Я требую те, щоб їх уже замінили. За шість місяців вони настрадали. Є, лю- є такі, що держслужбовці сини, хай йдуть послужать, попробують. Багато є таких, під'їхати під любий бар, то можна нагрузити.
Чому Руслана Лижичко може, як вона робить щось, га? Єдина людина. Більш ніхто не робить нічого. Давайте ми почнемо, тому що саме більше розбита п'ятдесят перша бригада. Командування воно взагалі не потрібне. Його треба гнати звідси. Він таке тут просижує штани. Чому п'ятдесят перша бригада вся там, а він тут сидить? Чому?
Мені треба час, щоб розібратися з цим питанням. Я нікуди звідси не їду. Я буду тут постійно, постійно буду тут знаходитись, щоб ви бачили мене. Да. Я буду тут, щоб ви бачили, що я тут є.